Що таке розтяжки та як діяти, коли натрапив на міну? Працівники служби порятунку організували урок безпеки для чернівецьких школярів. Серед дітей було чимало переселенців. Рятувальники у формі інтерактивної гри розповіли про усі пастки, які могли залишити після себе російські військові. Деталі у сюжеті.
Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати, небезпечний снаряд там залишити міг, і він шкоду може завдати.
Так працівники служби порятунку розповідали дітям, як діяти при виявленні вибухонебезпечних знахідок. Піротехніки провели урок безпеки для учнів загальноосвітньої школи номер 30 міста Чернівці, де навчаються чимало внутрішньо переміщених осіб, котрі, рятуючись від війни, разом з батьками прибули в обласний центр.
Є з Донецької області, є з самого Донецька, є з Сєвєродонецька, є з Херсона, є з Миколаєва дітки. Дітки різні, і хлопчики, і дівчатка. І, відповідно, і по-різному вони розказують ці всі ситуації, які у них відбувалися. Багато хто і бачив і вибухи, і як сусідські будинки було знищено. Це все відбувалося на їхніх очах.
Втім, за словами вчителя, новенькі учні швидко адаптувались в новому колективі. Жінка додає, що знати правила безпеки важливо для кожного, тому рятувальники постійно проводять такі тематичні заходи для дітей. Тож на черговому занятті фахівці показали присутнім макети вибухонебезпечних предметів, розповіли, як їх знищують і що треба робити дітям при виявленні таких знахідок.
Шукаєш що? Палички якісь різні, так, щоб обгородити даний предмет, не підходити до нього, а щоб ти могла знайти його, так? Показати старшим людям і відповідним людям, щоб вони бачили, що там дійсно якийсь предмет є.
Діти кажуть, що такі заходи для них дійсно цікаві, адже поки в країні триває війна, всі повинні бути дуже обережними, навіть під час звичайних прогулянок містом.
Не треба чіпати невідомі предмети.
Якщо на пляж піти?
Якщо на пляж піти, то треба обережно дивитися під ноги, щоб там мін ніяких не було.
Щоб школярі легко засвоїли правила безпечного поводження з небезпечними знахідками, піротехніки навчали дітей під час тематичних ігор. Також працівники ДСНС презентували інформативні матеріали, створені службою порятунку спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ Ukraine, аби в подальшому вчителі могли самостійно проводити пізнавальні уроки безпеки для дітей. Людмила Труфин, Віталіна Брябін. Теми дня ТВА.